Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчення суботньої школи. Сьогодні у нас на черзі четвертий урок. Він є історично дуже цікавий і має назву «Ісус перед Іродом». Пам'ятний вірш говорить: «Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах його. Коли його лихословили, він не лихословив, страждаючи не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ми оздоровлені». Ось що зробив для кожного з нас Спаситель. І головна думка Духа Пророцтва говорить наступне. Христос прийшов у цей світ не для того, щоб задовольняти пусту цікавість. Його мета – зціляти розбиті серця. Якби зараз він міг своїм словом зцілити рани душі, яка страждала від гріха, то не змовчав би. І Ісус не мав чого сказати тим, хто топтав істину нечестивими ногами. До нас завітав брат Максим. Я вітаю тебе, брате.
Вітаю також і тебе.
Давай разом розберемося, до кого повели Ісуса, в кого Він був і все інше, що пов'язано із судом, тому що ми розглядаємо саме ту частину історії життя, коли Христос перед розп'яттям. Але ти знаєш, в мене, перш ніж ми будемо розглядати урок, в мене з'явилось таке питання. Чому дуже часто людям важко взяти на себе якусь певну відповідальність в житті, або за щось скоєне, або просто потрібно щось сказати і взяти на себе цю відповідальність в сім'ї, на роботі, в церкві чи ще де-будь інше. Як на твою думку, взагалі для тебе це складно взяти на себе відповідальність за якусь зроблену справу?
Кожна людина, якщо вона має щось зробити, і якщо їй щось доручають, якусь відповідальність, то з неї потім спитають за те, чи вона зробила, чи вона це не зробила і як це вона зробила. Тому людям хочеться жити легко, людям хочеться жити просто, і людям хочеться не нести ніякої відповідальності ні перед ким. Тому зазвичай люди намагаються уникнути відповідальності за щось. Така наша природа.
Дійсно, так воно є. І ось давай в ракурсі вже Пилата спробуємо зрозуміти, чому Пилат робить спробу уникнути відповідальності, осудити Христа.
Ну, там була дуже цікава ситуація, тому що Пилат, він повністю зрозумів, що Ісус невинний, і що його обмовили, і його хочуть засудити з якихось своїх корисних інтересів. Він намагався Ісуса спасти, в нього це не виходило, але він також розумів свою відповідальність за той регіон, в якому він перебував. І він дуже боявся, що будуть якісь заворушення, що не буде порядку. І він хотів, з одної сторони, відпустити Ісуса, з другої сторони, виконати свою роботу і бути таким лідером, який забезпечить порядок. Дізнавшись, що Ісус, він з Галилеї, і дізнавшись, що там у той час в Єрусалимі був Ірод, то він вирішив передати Ісуса на суд Іроду, щоб уникнути відповідальності, тобто перекласти свою відповідальність на Ірода, щоб він виніс рішення, і таким чином він не приймав би якогось рішення. Тобто він зняв з себе цю на той час відповідальність, передавши Іроду. А Ісус, він був галилеянином, він був з того регіону, він там часто проповідував. І таким чином Пилат передав його Іроду, бо це підпадало під юриспруденцію Ірода, тобто він мав би його судити. Тому він, бажаючи уникнути відповідальності і не нести за це ніяких последствій, він вирішив передати Ісуса на суд Іроду.
Так, дійсно, і ти от якраз сказав про Ірода. Давай і продовжимо одразу наступну думку. Хто це був? Що це був за Ірод? Чи взагалі ми зустрічали його раніше, чи ні? Хто це був?
Це була дуже цікава особистість, тому що він цікавився релігією. Він спілкувався з Іоанном Крестителем, і в деякий час його зацікавила дуже сильно та істина, яку він проповідував. Але Іоанн дуже сильно його облічав, він дуже сильно говорив йому ті речі, які йому не подобалися, ті речі, які йому потрібно було змінити. І відтоді так сталося, що із-за жінки Ірода Іоанн Креститель був обезглавлений. І це зробив той самий Ірод. І тут він знову зустрічається якби з істиною, з Ісусом Христом.
З якими думками взагалі Ірод ішов на зустріч з Ісусом? От він хотів щось змінити, він мав якісь засудження совісті, взагалі, що в нього було на душі?
Я не знаю, як було у нього напевне, чи сильно він за це переживав, але він до того, як зробив таке велике зло Іоанну Крестителю, Він спілкувався з ним, і істина касалась його серця. Але він все ж таки це зробив, по його рішенню Іоанн Хреститель був обезглавлений. І я думаю, що, напевно, людина, коли таке зробить, то коли вона навіть побачить це, то це складно забути в своєму житті. І думаю, що Ірод, він мучився. І крім того, коли з'явився Ісус, він став дуже популярний серед народу ізраїльського, і деякі люди казали, він пророк, деякі люди казали, він Месія. І була така думка, що він Іоанн Хреститель, який воскрес із мертвих. І тут Ірод, намагаючись трошки виправити ту ситуацію, яка була, хотів поспілкуватися також особисто з Ісусом. Він також знав, що Ісус, він робив великі чудеса, знамення, він зцілював. Про Ісуса дуже багато було різних думок. І він хотів бачити цю особистість як особисто.
Дійсно, і Ірод думав, що якщо він все ж таки звільнить Ісуса, то він покриє те, що було зроблено ним перед цим Йоанну. Тобто він хотів загладити якимось чином цю провину свою. І він сподівався на ось таке рішення, що він це зробить і все ж таки відбудеться. Тож, який діалог відбувся між ним і Ісусом на самому початку?
Ірод задавав багато різних питань Ісусу, і він хотів побачити чудо від Ісуса. Тобто він запитував, чи ти зціляєш людей, чи ти робиш різні дива. І це він не робив з якоюсь думкою такою благородною. Він просто хотів бачити якихось видовищ. Це була людина, цар, який дуже багато бачив у своєму житті, по приказу якого могли робитися різні речі в одну й ту ж саму мить. І він сприймав Христа як таку людину, от якщо ти можеш робити чудо, давай зроби для мене чудо. І я думаю, що у його житті він дуже рідко чув слово «ні». Тобто, якщо він казав, принесіть мені то, йому приносили то, зробіть мені то, йому зробили то. І тут до нього прийшов Ісус. І він задавав багато різних питань, намагаючись, головна була його ціль – побачити щось незвичне, щоб його здивувало.
Дійсно, бажань було в нього багато, питань було не менше, а насправді діалог це можна навіть і не назвати, це був якийсь монолог, тому що говорив тільки він, Христос все ж таки мовчав. Чому так сталося, що Христос не робив в свій бік ніякого захисту? Взагалі, чому? Тому що кожна людина, потрібно було б себе захистити. В даному випадку ми бачимо, що Христос мовчить. Заради чого і чому так відбулося?
Ну, ви знаєте, Христос, Він дуже багато говорив за своє життя. Він багато проповідував, Він багато зцілював, Він переконував, Він намагався спасти людей. Але в цей момент, коли він бачив, що від нього хотіли лише якоїсь забави, від нього хотіли лише якихось видовищ, то він не вівся на це. Він не робив то, що хотіли від нього люди. І не було такої цілі вже, тому що його місія, вона добігала кінця. Він бачив, що ця людина, вона не шукає спасіння, вона не шукає, чогось вищого, не шукає істини. От Пілат, він запитував, що є істина? Тобто в нього були такі вагання. То Ірод, він просто хотів якоїсь забави. І Христос, він не робив нічого для себе. Він би міг зробити чудо, він би міг сказати, я не виновен, я прийшов, ви всі бачили те, що я робив. Но тут оправдуватися вже не було якогось сенсу. І він поводив себе дуже, благородно, стримано, терпеливо, але не вівся на ці провокації.
Да, дійсно, не один раз фарисеї підходили до Христа і вже навіть в години розп'яття вони казали: зроби чудо, і ми тобі повіримо, і зійди з хреста. Тобто і Христос знав, що зробивши в цей момент, в цю секунду чудо, воно б не принесло бажаного результату. Тому, дійсно, як ти підкреслив, що Христос не прийшов для того, як ми читали на початку, щоб задовільняти пусту цікавість. Він прийшов зробити ту справу, заради якої Він і прийшов спасти людство від гріха і визволити з цієї прірви гріха. Для них вже було сказано не стільки трошечки, а вже було настільки сказано, і вони вже відразу мали, можна сказати, навіть від цих слів. У них була одна мета – стратити Христа. І це б нічого не довело. В цьому є якийсь урок для кожного з нас? Як ти думаєш?
Я думаю, що так. Христос для нас робить дуже багато в житті. І Він нас облічає, Він до нас говорить. А іноді бувають такі випадки в житті, коли Він і мовчить. Коли ми хочемо почути відповідь від Христа, Він мовчить.
І в той час ми маємо задуматись, чому є так. І ми можемо багато чого навчитися з прикладу Ісуса, чому Він мовчав в той момент, тому що дійсно і в нас бувають такі випадки, коли якісь люди провокують нас, якісь люди хочуть познущатися над істиною, то в той момент ми можемо діяти по прикладу Христа. Не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби тобі не стати таким, як він. Тобто ми маємо не спускатися на той рівень, на якому є ті люди, а бути трохи вище. І є такий вірш у Біблії, щоб ми не метали перлини перед свинями. Дійсно, якщо немає сенсу говорити цю дорогоцінну істину, якщо тебе не зрозуміють той час над істиною посміються, то краще благородно мовчати.
Дійсно, це уроки для кожного з нас на даний час, як і написано в примітці, що Ірод відкинув істину. Той самий Ірод, який був знайомий з Йоанном, відкинув істину ту, яку проголошував Йоанн. І написано, що володар Всесвіту вже не мав що йому сказати. Отже, коли людина доводить до крайнощів і вже немає що йому сказати, то краще промовчати, як це зробив і навчив нас Христос. Отже, через те, що Христос мовчав, через те, що Христос не відповідав, Ірода це привело до агресії. І все ж таки, давай поговоримо про реакцію Ірода на ось це мовчання. До яких дій вдався Ірод, бачачи це все?
Я думаю, що Ірод тоді переживав трохи за свій авторитет, тому що він був людиною високої посади, і ніхто, напевно, в світі не говорив, не поводив себе так з ним. Любу його забаганку могли виконати просто за одну мить. І тут є людина, яка йому не відповідає і не робить для нього чуда. І це привело його в такий стан, що він не міг уже себе контролювати. І щоб вийти якось з ситуації, щоб не виглядати дурним перед народом, він почав знущатися з Ісуса. Принесли спеціальний якийсь одяг світлий, і Христос назвав себе сином царя, і вони почали просто сміятися з нього і казати, що ти в такому положенні, а ти називаєш себе царем. Вони його одягнули як царя, і потім Тут дуже цікава примітка описує, що люди кинулися до нього, там ті, які були поряд з ним, ті священнослужителі, і вони були готові розірвати Ісуса. Тобто вони не могли витримати цієї здержаності, цієї поведінки, яка була в ньому. І навіть Ірод, він злився з тією толпою, і написано, що якщо би не римляни, ті воїни, які стояли там, то вони би просто роздерли Ісуса. Тобто була настільки така сцена, ну жахлива сцена, коли люди не контролювали себе. Сатана настільки затуманив їм розум, що вони були готові просто роздерти Ісуса. Так сильно він якби облічив їх своєю поведінкою. Так сильно його вигляд був укором для них. Він був благородний, він був чесний, він був незап'ятнаний. І вони, які от цим не могли контролювати свої емоції, не могли контролювати свої бажання, призвело до того, що вони чуть, чуть там в тому залі не вбили Ісуса. І римські воїни, казалось би, невіруючі люди взагалі, вони зупиняли цю толпу.
Жахливі речі, це просто подумати, в що перетворилися люди. Це були як люті звірі, маючи от ті інстинкти тварини, вони не дивилися, хто це є, людина. Тим більше вони хотіли його представити як бунтівника, який хотів би зробити якусь революцію, але що Пілат дивиться, що Ірод бачить, що це все є неправда. Це взагалі не відповідає дійсності. В цій людині навіть на секунду немає того, що вони представляють. І ось, підходячи або згадуючи знову ж таки про відповідальність, як Пилат, так ми бачимо знову Ірод не бажає брати на себе цю відповідальність. Чому він теж поступає так, як поступив Пилат? Відсилає знову Христа звідти, звідки він прийшов.
Да, це був тяжкий ранок для Ісуса, тому що це все відбувалося під таким сильним моральним тиском. Також Ісуса часто били там. І плюс треба було витримати цей весь натиск для нього. Але чому Ірод відсилає? Тому що, незважаючи на це все, Ісус стоїть як камінь. Він як кремінь стоїть і він незломний. От ці всі події, вони відбуваються в один ранок.
Над ним знущаються, в нього плюють, його б'ють. Але він веде себе на порядок благородніше, ну так якби не вела себе жодна людина в цій ситуації. Він не сопротивляється цьому натиску, але в той час його божественність, вона проявляється через його людську природу. І Ірод помічає, що це якось неприродньо, це щось незвично. І він також боїться брати на себе відповідальність, тому що він взяв уже на себе відповідальність за смерть Іоанна. Я думаю, що те блюдо, воно йому снилося не одну ніч. І то тяжко було для нього. І тут треба взяти ще кров, на себе кров цього людину. І він також вважав, що він є невиновний. Він також вважав, що проти нього зчинили, проти Ісуса зчинили заколот ці старійшини, і він є невиновний. І тому він, так як і Пилат, він хотів уникнути відповідальності, не брати на себе кров цієї людини.
Як на твою думку, чи це дійсно він уникнув, отак як він помив руки перед народом і сказав: «Я нічого не маю», чи справді так воно і відбулося?
Ну, ми бачимо той настрій, який там був, ми бачимо ті знущання, які він там робив, Ірод. Ми бачимо, як він просто переклав, тобто я це не рішаю, але це вирішить другий. І він в той же час і не допоміг Ісусу, він не звільнив його тоді, хоча це було в його якби владі. І далі історія показує, що Ірод, він не змінився. І все-таки він також помер жахливою смертю. Але це не саме страшне, тому що одного разу йому доведеться знову побачити очі Ісуса і бачити один одного. І то буде набагато страшніше.
Да, ти знаєш, мені так було страшнувато, коли я прочитав ось таке речення, яке є написано тут в цій примітці, що останні промені благодаті ще падали на його обтяжене гріхами серце. І я одразу подумав про себе, а можливо сьогодні в мене останні промені благодаті Христа, які ще стукають в моє серце. Чи задумаємося ми сьогодні, що останні промені благодаті сьогодні ще бажають освітити наші якісь ось ті темні вугли нашого серця, нашого життя, наших думок, наших планів і всього іншого. Тому Господь сьогодні бажає, щоб ми почули Його голос. І ось останнє, про що хотілося б на завершення поговорити, я так для себе назвав це двома словами «життя без Бога».
Як ти вважаєш, і взагалі ось Слово Боже говорить про те, якщо людина відділяється від Бога, так, що може відбуватися з людиною, з країною, з державою там, або в цілому з світом, коли людина відділяється від Бога? Що це за стан такий?
Ну, про всіх людей сказано так, що про нашу природу людську, що всі ми заблукали і розбрелися, як вівці, кожен із нас пішов власною дорогою. Дійсно, коли ми без нашого пастиря, без Ісуса, який керує нашим життям, направляє наші думки, наші почуття, наші вчинки, ми стаємо, як ті вівці без пастиря, і йдемо своєю дорогою. І ця дорога не завжди добра. Ця дорога може привести нас туди, куди привела старійшин. Ці люди, які читали Тору, ці люди, які ходили до храму, які молилися. В той же час вони були в тій толпі разом з Іродом, з людиною, яка була дуже далеко від Бога. Тобто, якщо ми відділяємо себе від Бога, ми можемо не казати себе, ми не казати, що ми відділені від Бога і ми не віримо в Бога. Ми можемо казати, що ми віримо в Бога. Але якщо ми не маємо з Ним зв'язку, якщо ми не керуємося Його принципами, наші почуття, наші емоції, наші якісь переживання, думки, вони можуть привести нас до того, що ми будемо не на тій стороні, не на правильній стороні. І ради якогось порядку, як ті священники, вони хотіли, щоб їх слухали, щоб був якийсь порядок, щоб народ не йшов за якимось Ісусом. Хоча вони бачили, що Він істинний, що істина є в нього. Ми можемо зайти далеко, звідки потім складно буде повернутися. Тому наша ціль – бути в близькому зв'язку з Ісусом, бачити Його шлях для нас, не керуватися емоціями, тому що емоції – це не гарний провідник у нашому житті, а керуватися Божими принципами, Божим Словом, і тоді Господь буде нашим пастирем, який приведе нас до вічності.
Дійсно, в такому випадку гріх, як написано, стає близьким, дух стає бунтівним, і людина втрачає ось той вигляд, який Бог бажав вкласти від самого початку створіння. Людина втрачає його як зовні, так і зсередини. Тому Господь і кличе сьогодні кожного з нас, щоб ми прислухалися до Його голосу і Саме головне на завершення хотілося б дізнатися, а чи є взагалі шлях повернення? Як можна знайти ту дорогу, по якій все ж таки йде Христос, щоб з ним разом крокувати? Тому що коли вівця відходить без пастиря, з'являються хижі вовки, які женуть вівцю, поки не наздоженуть і не роздеруть. Як можна повернутися назад до пастиря? Де почути його голос? Тому що сьогодні, можливо, є ті люди, які теж заблукали в інший бік. Як їм почути цей голос?
Як почути цей голос? Цей голос дуже просто почути. Якщо ми відкриємо Слово Боже, там є цей голос. Якщо ми подивимося навіть на цей урок і на цю ситуацію, там ми можемо побачити нашого пастиря, нашого Ісуса, який не йшов легким шляхом. Він взяв тяжкий шлях, той, який був призначений для нас, тому що ми мали би померти за наші гріхи, але Він взяв наш шлях і Він пішов цим шляхом. І Він призиває нас іти цим шляхом, шляхом терпіння, шляхом якихось поступок перед іншими людьми, шляхом смирення. Це є той шлях, який нам пропонує Ісус. І дуже часто наша совість, наш розум, він підказує нам наш цей шлях, тому що Господь ніколи не лишає нас. Він постійно до нас говорить через наші думки, через нашу совість, через Його Слово. Він нам підказує, де є правильний шлях. Шлях заставити гріх, шлях іти за ним, шлях десь смиритися, десь уступити. Тому що на самому ділі ми є грішні люди. Тут остання примітка в цьому уроці, вона дуже проникливо говорить про нас, людей. З Христом повелися так, як цього заслужили ми, щоб з нами поводилися так, як заслужив того Він. Христос був осуджений за наші гріхи, в яких не мав жодної частки, щоб ми могли бути виправдані Його праведністю, до якої ми не причетні. Він прийняв нашу смерть, щоб ми прийняли Його життя. Коли ми приймемо Ісуса в серце, коли Він стане керівником наших думок, коли ми приймемо Його Слово, тоді буде легко йти Його шляхом. Навіть якщо цей шлях, Він пропонує нам десь змиритися, десь уступити, десь своє я спустити, нам буде це легко зробити з Ісусом, бо ми будемо поступати так, як Він. Він є Бог, який залишив престол поклоніння ангелів, і йому довелося винести ці всі знущання. А ми з вами, напевно, і маленької долі цих знущань не виносимо.
Друзі, в нас сьогодні є вибір. Хотілося б підвести підсумок нашим роздумам. У нас сьогодні є вибір.
Вибір прислухатися до голосу совісті, як щойно говорив брат Максим, і почути його. І в протилежному випадку ми можемо його просто заглушити. І ви знаєте, цей голос совісті, роль якого виконує Дух Святий, він не є таким агресивним, він не є таким галасливим, яким дуже таким сильним. Він спокійний, тихий, щоденний голос. І якщо ми його щодня будемо приглушувати, ми його можемо як результат більше не почути. Тому хай Господь допоможе нам сьогодні, щоб ми могли прийняти той дар, який зробив для нас Христос. Натомість Він просить: залиши всю ось ту темну, погану, нехорошу сторону життя, відкинь її і йди моїм шляхом. Я вдячний Богу і також тобі, брате Максим, що ми могли розібрати цей історичний урок, але дуже важливий. Як сьогодні не бути на тім шляхові, через який пройшли Ірод, Пилат, ми говорили про Іуду, ми говорили про Петра, і ми бачимо як позитивні, так і негативні приклади. Тому хай Господь допоможе, щоб ми могли дивитись на ось ці позитивні, плюсові приклади і робити для себе висновки. Подяка Богу за цей урок, який ми могли розібрати. Амінь.
Амінь.